Заходь. А я щось не поняв. А чого це ми в кімнаті без дорослих, а? Доброго дня. Я вас щоб тут сидів ніби. Тихо собі, нікому тут не заважав. А я вас тут перевіряю. Кожної суботи 12:00. А ви не здуріли лізти в наше особисте, ні? Ти ще смієш мене обзивати? Дзвони своїй мамі вже ж, нехай вертається. Має вернутися за 7 хвилин, або я дзвоню в службу Австрії, нехай тебе забирає дурдом. А мене від дурдом не заберуть. Тому що взагалі-то я маю 1 мільйон гривень та виграв айфон. А ви теж можете його виграти. Збирайте 50 лимонів. Або 10. 10 можете виграти айфон. 50 можете виграти мільйон гривень. Це тільки тимчасово, тому збирайте вже, щоб виграти. Тому поспішіть, бо переможців вже багато. От дурне догадався, я пішов додому, перепрошую, до побачення.